Останній випуск погано набрав, я зробив невелику паузу, перезавантажився і вже готовий продовжувати. І крім матчу з Динамо, сьогодні у нас буде завершення першого кола УПЛ та групового раунду Ліги Європи. Так як по календарю ще вчора ми грали з Бешикташем, то сьогодні на гру з ДК вийде дубль. Багато молодих футболістів в цьому поєдинку отримали свій шанс. Гра була рівна, обидві команди добре атакували, але забитих ми так з вами і не побачили. Дуже порадували Лєднєв та Кіпіані, молодий форвард, якого мої скаути привезли з Грузії. В чемпіонаті УПЛ після 11 зіграних турів ми займаємо другу позицію. Відстаємо від Динамо на 6 пунктів. Друга гра в сьогоднішньому випуску буде проти Вереса, і тут же куди веселіше по забитим. Ще до п'ятої хвилини ми змогли вийти вперед. Андрієвський знаходить Картісо! Який шедевр ми з вами тільки що побачили. На жаль, свої ворота вберегти ми не зуміли. Але ви тільки гляньте на цей пас від екс-динамівця. В таких моментах Ернандес не пробачає. Хороша перемога з рахунком 3-1. Ну а далі вже Ліга Європи. Ми без Тейлора та Вушковича. В себе вдома приймаємо Бронпю. Чудовий момент на початку гри в того ж Кортізо, на жаль, мимо. Ну а ця комбінація взагалі наче по книзі. Дуже шкода, що Картісо не влучив. В другому таймі, на жаль, ми пропускаємо. Віале помиляється, і на 91-й хвилині нам влітає другий гол. Прикра поразка, ще неприємніше те, що це домашня гра. І за 3 тури до кінця у нас 18-та позиція і 7 балів в активі. На цьому, друзі, неприємності не закінчились. Через складний графік ми мінімально програємо Чорноморцю. Зате в матчі з Олександрією нам вдається влаштувати шоу, забивши ось такий курйозний гол. А на 63-й хвилині Картісо забиває другий. Варді мав свій шанс, але вже хватка втрачена. І зараз нас, друзі, досить принциповий опонент. Шотландський Рейнджерс. Команда, яка в минулому сезоні вибила нас з 1/4 Ліги конференцій. Самі розумієте, мені є що їм сказати. Після 5 зіграних турів в Лізі Європи Полісся знаходиться на 18-й позиції. В нас 7 набраних балів. Ой-ой-ой-ой-ой, Рейнджерс майже на дні. 31-ша позиція з 35 команд. Всього-навсього 3 набраних бали. А кваліфікація до 24-ї позиції. Поки що це завдання ми виконуємо. Добре, що хоч відновився Лукас Тейлор. Цей поєдинок ми почнемо наступним складом. Ернандес, Мухаммед. Під ними зіграє Кортізо, зліва Сулеймана, справа Анджело. Поміняв цих футболістів місцями. В захисті зліва Дах, справа Тейлор, пара центральних Чоботенко, Віале та в воротах Шемпер. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний instashop, в якому вже доступні для замовлення форми сезону 25-26. Також робимо нанесення власних ініціалів. Посилання залишу в описі. І зараз, друзі, в нас домашня гра. Вже вкотре в цьому сезоні Полісся привозить в Житомир Лігу Європи. Звучить круто. Подивимось зараз, як воно буде по ходу матчу.
Проти такого опонента я вам скажу, що і нічия було б непогано. Але зараз Рейнджерс точно не в найкращій фізичній формі. Але грають. Бачите, вони грають. Ну нічого, ми будемо обережно диктувати їм помалу свій футбол. Відчепи м'яч, удар по воротам Шемпер забрав. Біжи, біжи, ну чого не втік? Все, на пресинг пішли. Брекало. Ой, проспали тут. Проспали тут опонента! Кіпер забрав. Ну да, навіть по підбору тут футболістів у них куди краща ситуація, ніж в нас. Хоча наш склад за останній сезон, ну прям серйозно так виріс. І набрали молодих футболістів, і привезли пару хороших легіонерів. Ми пропускаємо. Третій удар по нашим воротам, на жаль, став успішним для нашого опонента. Є. І все. Картізо в центрі, як ви бачите, все ж таки, поки він основний. На жаль, це не УПЛ. Проходить. Камалден. Ну, одного пробігаємо, от з другим у нас проблеми. Вони нас... Ох ти, який підкат! О, реф, ти чо? Червону дай! Хер він дасть червону. Подач на дальню. Дах! Зараз відкладений фол. Ну, за такі, якщо чесно, треба давати червону. Поки що, друзі, нам не вдається навіть пробити поворотам опонента. Після першого тайму горимо 1-0. Але нічого, не вішаємо ніс. Поки що для нас це точно не критично. Виграй! Браво! Ну знаєте, Чоботенка я відчуваю, що треба підтягувати в основу. Хорош. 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 Ось! Непогана передача. Треба більше підставлятись, нехай фолять. Малденчик. Заходь. О! Друга! Юсуф Сабалі. До побачення. Ну дивіться, дивіться на цей момент. Фол. Ну, а може закрутить. О, закрутив! Закрутив, друзі! 58 хвилина! Нам це вдалося! Авантюра все ж таки вінчалась успіхом! У мене не було б, напевно, стільки радості, якщо б я виграв Лігу Чемпіонів за Житомирське Полісся. Дивіться на цей гол! Батланд! Батланд, Батланд! Легенда FIFA 17. Ну, хто грав в Ultimate Team, той розуміє, про що я. У мене аж тиск піднявся. До речі, це ж перший дотик був гравця, який вийшов на заміну. Доручив я йому шанс пробити. І Телес Коста оформлює.
Ай-яй-яй, нападати треба було! Ну зараз можемо їх погнати. Вони в меншості, рахунок 1-1. Перекривай, Чоботенко дуже подобається. Погнав, Камалденчик. Заходь. Да! Ернандес, 70-та хвилина. Будь ласка, мінус один гравець в захисті наших опонентів. Це наскільки простіше стало заходити. Ну таким результатом я прям задоволений. Хорош, Анджело! Так, тикнув вже. Просто, щоб не втратити м'яч. Ай, молодець. Ай, добре, як же Анджело грає зараз на правому фланзі? Як мені подобається там. Там! Там! Не трогай. Та не трогай, Камалден! Ну ідіот і все. Браво. Подивіться, як вони розіграли. От що значить, у нас на одного гравця більше. Після цього матчу ми зробили ще один крок до наступного раунду Ліги Європи. І після 6 зіграних турів у нас 10 набраних балів. Ну можна постаратись зайти на 8-му позицію. Топ-8 гарантує нам прямий прохід в 1/8. Якщо ми займаємо з 9 по 24, то граємо стикові матчі. Ну топ-8 в нас це команди, які спокійно можуть грати в ЛЧ. В матчі проти Зорі ми пропускаємо перший. Але через 15 хвилин Варті відновлює рівновагу. Тільки от в цьому поєдинку більше забитих не було – 1-1. Далі гра проти Ворскли і 1-0 на нашу користь вже до 30-ї хвилини. Тільки полтавчани досить швидко відігрались. Свій перший гол за Полісся забиває Анджело. На цю гру я їх поміняв флангами разом з Камалденом, і це спрацювало. Той же Камалден збільшив відрив на 2 голи. В матчі, де спокійно треба було докатати, ми пропускаємо другий. А на 92-й доданій взагалі перемога вислизає з наших рук. Ця гра з Ворсклою з 3-1 на 3-3. І наступні поєдинки будуть аж через місяць. Два матчі. Поєдинок проти Мальме та Ласк. Лукас Тейлор. Він місяць лікується, два матчі грає, потім знову місяць лікується. Ну з Картізом ми ж продовжимо з ним контракт. В усіх інших начебто все окей. Перед ключовими поєдинками, які залишились в Лізі Європи, ми підсилюємо. У нас прям дуже великі проблеми з лівим захистом, з правим захистом. Саме по цим позиціям футболісти частіше за все й вилітають. Петро Бруту безкоштовно! Як ми його вцепили? Це ідеальний трансфер. Це просто ідеальніший. Він перейде, коли в нього закінчиться контракт. Сантіна Лопес. Підсилення з Арсеналу. 19-річний, молодий, перспективний футболіст. Ну, видали немало за нього, згоден. Ну, варті 39 років, вже треба його виставляти на трансфер. Так, Матіча ми віддали в Сіон за 1 300 000. І зараз, напевно, у нас буде найбоєздатніший склад, який тільки можна уявити на даний момент. Ернандес Мухаммед, під ним і Кортіза, під ним Коста, зліва Сулімана, справа Анджел, зліва Дах, справа Кузик, пара центральних Вушкович, Чоботенко, в воротах Семпер. І це передостанній тур Ліги Європи, гра проти Мальме. Я думаю, якщо зараз ми здобуваємо перемогу, то ми вже 100% йдемо в наступний раунд.
Можливо, навіть якщо й програємо, то підемо на стики. Але зараз завдання зайти в топ-8. Ой, хотів віддати, але не встиг прийняти це рішення. І тут далі. Ой, чудово! В один! Дотик, але офсайд! Атака була непогана. Дирижер в центрі поля. Можна обігратись, можна ще ось так потягати. Тільки не затягуйте сильно. Даха з'їли. Чудово підстрахував Вушкович. Цікаво, хто ж тепер буде основним футболістом в нападі? Прийшов вже ще один кандидат з Арсеналу. Закрий! Без фола! Стійка. Браво, Кортізо. Сам. Набирай. Ой, набрав. О! Хорош. Хорош! Дах! Дах! Ну! Анджело! Дальня. Воно. І прям ворота. Ай-яй-яй-яй, засильно. Так, підстрахував. Спочатку Вушкович страхував Даха, тепер Дах страхує Вушковича. Ай-яй-яй, ну швидше, Мухаммед. Ще на початку цього сезону він був, напевно, найсильнішим в нашій команді. Зараз, ну я не знаю. І це не те, що його рівень впав. Це прям додали такі футболісти, як Анджело, Сулімана. Дуже сильно почали грати. Дивіться, які передачі вони вигадують. Знову бити. Ну що ж, друзі, після першого тайму в нас 0-0. Але я думаю, ось такі, як Камалден, вони придумають щось. Хорош. Там нікого. Хотів на пусти віддати, але не став. Але, друзі, не став. 55-та хвилина, Анджело. В таких моментах він вирішує. Обережно, уважно. Ой, удар неприємний, але Семпер бачив. Хорош, Дах! От як його можна зараз посадити на лаву запасних? А саме час, напевно, провірити цього Лопеса. О, от тобі, Чоботенко. Nice. Nice! Не забив! Блять, проспали його, сука. Ой! Ближню! Йоп твою! От так от. 1-1. І тепер ми на 15-й позиції. Теоретично зайти в топ-8 можемо, але шанси невеликі. А, все, я вас вітаю, ми 100% проходимо в наступний раунд. Кращий бомбардир Ліги Європи на даний момент Носля. 7 матчів, 7 голів. А наші є слони.
Нема. Так, по статистиці у нас забитих. Вальє один забив, одну гольову віддав. Картізо 8 забитих, 7 голячок, непогано. Анджело 2 забив, 5 голячок. 3 Сулімана забив, 2 голячки. Мохамед 8 голів, 5 гольових. Навіть Кузик вже одну гольову передачу віддав. Він віддав одну гольову передачу, але не в нашій команді. Ернандес 10 голів, 3 гольові. Також команду покидає Микита Волинець. Майже за мільйон він відправляється в Янг Бойс. І віддаємо Едуардо Кап'яні в оренду на 2 роки. Таварес на півроку йде в Нью-Інгланд. А Андрієвський переходить в Леганес за 1 300 000. А тепер уже в резерві менше футболістів, аж простіше стало дихати. В Варді вже 69 рейтинг. Ну а в нас, друзі, матч відповідь і склад абсолютно такий самий, який був в попередньому поєдинку. Поїхали. Фінальна гра в груповому раунді Ліги Європи. Я думаю, це нам по силам, якщо ми так будемо атакувати. Ще. Та не туди ти віддавав. Що за початок? Хорош, дах. Хорош! Я не розумію, за рахунок чого Ернандес забиває, але поки що він кращий бомбардир в нашому клубі. Сильно. Ну, можна давати жовту. Червону! Дякую тобі, друже. Ще одну можна? Боже, який він крутий. Картізо! Непогано. Дальня. Якби ще віддавали передачі нормально. Хорош. Пропустив. Да, по володінню м'ячем повністю переграємо опонента. Та взагалі, по всьому. По всьому, по чому тільки може бути. Крім червоних карток. Ну що ж, після першого тайму 0-0. Але я думаю, забитий гол — це справа часу. Вушкович. Ух, Вушкович! Ну, можна тут давати. Червона друга! Саша Хорват, до побачення! А давайте трішки пограємось. Випущу ще одного захисника. І тепер ми пограємо в футбол. Поїхали. Тут прям реф їх похоронив. От тобі й другий. Я ж наче Ернандеса поміняв. Серйозно, я поміняв, він грає. Як так може бути, я не знаю. Що за баг? Да, я і Картізо, я всіх поміняв. Чому вони не міняються? Ай-яй-яй, не дійшло. Хорош, Кузик. Біг, біг, зупинився. О, так Чобот вийшов. Якби мене ще спрацювали всі заміни, да я б їх би просто розмазав. Навіть Алтунашвілі забив! Ну, <laughs> а що, вже не дає жовті. Ну, може, навіть і закине. Ну, майже.
Ну що ж, друзі, ось таке завершення групового раунду Ліги Європи. Як на мене, Полісся себе проявило тільки з найкращого боку. В матчах проти відверто сильних опонентів, ну ми грали, ми старались. На жаль, не завжди могли здобувати хороший результат. Але між іншим, там, де потрібно було перемагати, ми перемагали і брали бали. Ми проходимо далі в попередній раунд і зараз просто чекаємо свого опонента. Відігравши перше коло в чемпіонаті України, ми маємо всього-навсього 31 бал. Буде дуже складно залізти на першу позицію, але все по силам. 13 балів відриву. Кубок України забрав донецький Шахтар, а в груповому раунді Ліги Європи ми займаємо 10-ту позицію. Забий ще 3 голи в цьому матчі. Ну, якби ми з самого початку грали в більшості, можливо би забили, але і так забили 3. Шанс зайти в топ-8 був. Могли, але, на жаль, не склалося. І в попередньому раунді нас буде чекати Нант. Константа проти Атлетік Більбао, Франкфурт проти Севільї, Андерлехт проти Брондбю, Ференцварош, Порт. Далі Карабах, Штурм, Нант, Полісся, Мідтюланд, Бешикташ, Вікторія Пльзень, Лаціо. Як на мене, прекрасний жереб. Ну, всі ці поєдинки будуть в наступному випуску. На сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки.